Пішов з друзями на річку, і мене затягнуло у вир. Ну, гірська річка, розумієте? І я їм кричу: це не пранк, це не пранк. Ніхто не йде мене витягати. Я просто сижу під водою, дивлюся, їм на мене похуй. Я дуже сумно це усвідомлювати. Я не можу нічого зробити. Я просто під водою кричу: підарас! Дякую вам. Мене несе течія, я нічия. Я дивлюся, посередині річки беріжок. І на ньому стоїть мужик. Такий здоровий, з пивом. Він здоровий, як кит, і теж синій, розумієте, він такий вже трошки піддатий. І я виринаю, я надіюся, що він мене витягне, щось йому там булькаю. Він дивиться на мене, робить глоток і каже: ти що, в натурі плавати не вмієш? Тобто ти вирішив запитати. Ти синій, синя дитина, прояви солідарність, ну, типу, витягни. Це не рятівник Малібу, це рятівник я їбу чого витягати, отакий це рятівник. Я проснувся на березі від того, що він мені робить штучне дихання. Друзі збоку кричать: гірко! А мені в натурі гірко, у нього перегар, мені неприємно. Кажуть, перший поцілунок незабутній. Я не думав, що аж настільки. Я розумію, що люди цілуються з закритими очима. Ну, бо я потепер бачу цього мужика, коли відкриваю, мені неприємно, піздець.